Їдемо зафіксувати пошкодження в результаті ворожого обстрілу.
Поліцейські Оріхова за роботою. Зранку орки обстріляли місто з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Один снаряд впав біля давно понівеченої заправки.
Бачите, які пошкодження від цього даного ер ес зе ве. Російська армія б'є по мирному місту без якоїсь на той цілі.
Саме місто під постійним вогнем противника. Найбільше потерпають околиці. Цю вулицю нищать з початку повномасштабного вторгнення.
Вона перебуває на окраїні Оріхова, вона постійно перебуває під обстрілами, тому місцеве мешкання, мешканці давно виїхали звідти.
Окупанти гатять по мирним з різного озброєння, зокрема касетними бомбами ер бе ка п'ятсот. Одна з таких впала у кварталі Черемушки та не здетонувала.
В основному вона накриває ближній край лінії бойового зіткнення. З неї вибухові елементи були вилучені, також плануючий елемент теж був вилучений. Це сама болванка, вона на даний час вже безпечна.
Місцеві кажуть, від постійних обстрілів втомились. Днями вкотре на оріхівців навів жаху ворожий панцерник.
Позавчора в нас тут і танк десь прорвався та обстрілював. Страшно було. Ну, це було утром рано. Отут недалеко з гори десь вискакує гадюка і вже не перший раз.
Вся вулиця побита російськими снарядами. Сусідній будинок належить сестрі пані Ірини, як і багато інших, це помешкання розбила ворожа ракета.
Ми не- цих свинособак не боїмося, то кого нам? Своїх людей ми не боїмося. Ось бачите, що, сестри.
Попри це, виїжджати жінка не планує. Більше того, разом з чоловіком почали висаджувати город.
От бачите, скільки трави там наросло. Воюю, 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 воюю. На кучі зрібаю, дід витягає. Садимо, потрошки садимо вже. Ми українці, ми народ сильний і роботящий.
Поліцейські закликають містян не наражати себе на небезпеку та вкотре нагадують про смертельні випадки.
На городі, коли жіночка полола, був прильот поруч, і в результаті чого жінка погибла, вона отримала ушкодження несумісні з життям.
Ситуація в районі стабільно тяжка, кажуть правоохоронці. Крім поточної роботи та боротьби зі злочинністю, проблем додають постійні обстріли.
Постійно обслуговуємо всі виклики, які надходять на по лінії сто два, також обслуговуємо Преображенську громаду і Малотокмачанську громаду.
Найбільше місто потерпає від ворожих кабів. Один такий нещодавно впав на городі пані Таїсії.
У нас бордюри на хаті були. Це представте, якої сили сумасшедшої, що це воно підняло його і закинуло на хату. Ми всі биті, перебиті були. Це ми вже шифер поміняли і так далі. З другої сторони прилетів КАБ. Це тільки наш оцей участок, Е, Угол, наш, е, наша хата, і там іще люди проживають. Оце тільки ми були засипані е, глиною, ось отак завбільшки.
Жінка живе сама, має невелике господарство та чотирилапу. Зізнається, хоч до прильотів давно звикла, часом буває моторошно.
Дуже страшно самі, особливо по ночам. Фонарь зажигаю, коли без світа, коли з світом, ну, в основному із світом сплю.
Але ж виїжджати з прифронтового міста жінка не планує, сподівається на краще.
Во время війни ми навчились молитися за себе, за кришу над головою обов'язково. Лягаємо і встаємо. І кожен раз скажемо спасибо за прожиту ніч і на наступний день.